Всім привіт! Сьогодні отримала посилку від компанії Джерелія. Будемо робити розпаковку. Робити з вами розпаковку, що я собі замовила в цій посилочці. Це є гелевий засіб для миття унітазів. Дуже класно, дуже класно відмиває, немає неприємного запаху. Також собі замовила крем з пробіотиками собі. Також собі замовила нейтралізатор запахів. Також собі замовила е, під, е, універсальний гель для очищення ванної кімнати. Це молочко. Будемо тестувати, це наша новинка. Також замовила суперсилу. Е, буду мити витяжку, буду мити каструлю, буду вам демонструвати. Також замовила два рідких мила, одне антибактеріальне, одне з лаймом. І замовила дві зубні пасти для дорослих та дитячу зубну пасту для себе. Так, ну і розпилювач до нашої продукції. Ось таке замовлення в мене сьогодні.